Гость студии Аккерман ФМ.
Шановні слухачі, вас вітає включення в рамках розмовного циклу спільного інформаційного проєкту «Радіо Аккерман» 102,9 FM телеканалу Тіра ТБ «Гість студії». Сьогодні ми будемо розмовляти про податки, про останні події, як то кажуть, на цьому фронті. І нашим співрозмовником стане перший заступник начальника Білгород-Дністровської об'єднаної податкової інспекції, начальник відділу податкової міліції Олександр Абатуров.
По-перше, хочу привітати всіх радіослухачів, а також наших телеглядачів, поздоровити чоловічу частину населення з минулим святом Дня захисника вітчизни і жінок наших з незабаром наступаючим святом Міжнародним жіночим днем 8 березня. Ну і, звичайно, всіх привітати вже з тим, що незабаром скоро вже наступає весна, а з нею гарні сонячні дні. А що особливо стосується нашого регіону, це пожвавлення, туристичне пожвавлення, ділове пожвавлення, адже наступає незабаром курортний сезон. Відповідно, з курортним сезоном більше додається роботи і правоохоронним органам, і, зокрема, податковій міліції, ну і органам Державної податкової служби. Крім того, зараз в ці дні органами Державної податкової служби, податковою міліцією розпочато операцію під умовною назвою «Державний кордон 2013», в ході якої відпрацьовуються суб'єкти, які здійснюють зовнішню економічну діяльність на території України, це імпортні або експортні операції. І в першу чергу це стосується тих підприємств, тих суб'єктів господарювання, які, як то кажуть, не зовсім чесно, не згідно вимог закону здійснюють певні операції. Це стосується будь-якого контрабандного переміщення товарів, сірих схем, які використовуються при розмитненні товарів, або напряму фактів ухилення від сплати податків, суб'єктами, які здійснюють зовнішню економічну діяльність. Як я вже зазначив, що це стосується саме тих суб'єктів, які незаконно здійснюють певну діяльність, тобто те, що йде всупереч закону. Відповідно, вони мають обов'язково стикнутися з нами, з податковою міліцією, і іншого виходу в них нема. Адже законослухняний підприємець, він ніколи не матиме справу з податковою міліцією. Для цього навіть податковою міліцією відпрацьовано так званих 10 правил чесного підприємця, які є Вони у нас освітлюються і на стендах в наших приміщеннях, і в податкових інспекціях, і можна їх побачити загалом і в мережі інтернет. Але хочу їх, крім того, нагадати для сумлінних платників, щоб у них ніколи з нами і не було жодних справ. Але ті, хто не сумлінні, несвідомі платники, мають їх ще раз для себе переглянути, адже відповідальність за порушення податкового законодавства для них буде неминучою. Отже, по-перше, перше правило – це не приховувати доходи від оподаткування. Друге – не займатися фіктивним підприємництвом. Третє – не користуватися послугами конверт-центрів. Четверте – не займатися розкраданням бюджетних коштів та їх легалізацією. П'яте – не використовувати незаконні схеми відшкодування ПДВ, не займатися відмиванням коштів, не займатися незаконним виготовленням, зберіганням, збутом або транспортуванням з метою збуту підакцизних товарів. Це майже в першу чергу стосується саме цієї операції «Держкордон 2013». Не займатися незаконним виготовленням, підробленням, використанням або збутом незаконно виготовлених, одержаних чи підроблених марок акцизного збору чи контрольних марок, не займатися виробництвом та збутом контрафактної продукції і уникати незаконних операцій з офшорами. Отже, з використанням цих 10 правил підприємець ніколи не буде мати справи з правоохоронними органами, з нами, з податковою міліцією, і, відповідно, ніколи його не посягне участь відповідальності, чи то адміністративної, чи то кримінальної за певні діяння. І, крім того, також хочу звернутися до наших глядачів та слухачів. Як я вже казав, що незабаром вже відкриється курортний сезон, буде пожвавлення, але на фоні цього також буде пожвавлення і на ринку контрафактної продукції, зокрема і продукції підакцизних груп товарів. Це тютюнові вироби контрафактного виробництва, а також включаються в роботу підпільні цехи, які незаконно виготовляють алкогольну продукцію. Але біда в тому, що така продукція фальсифікована, лікеро-горілчаних виробів, вона дуже становить значну небезпеку для життя та здоров'я громадян та відпочиваючих. І для того, щоб цього уникнути, нами проводиться певна робота з метою прикриття таких ділків і таких цехів. А також хочу звернутися по допомогу нашої аудиторії. І в разі, якщо їм будуть відомі такі випадки, чи то виробництва, чи то транспортування, чи то реалізації, фальсифікованих товарів, тютюну, тютюнових виробів, алкоголю, незаконного переміщення спирту, будь-чого, я буду дуже вдячний, а також вдячні будуть і наші громадяни за будь-яку інформацію щодо таких випадків або таких фактів. Відповідно, пропоную нашим громадянам звертатись або до мене особисто, до відділу податкової міліції Білгород-Дністровська та району, або наше головне управління є лінія «Пульс податкової», є чергова частина, і така інформація буде, якщо викладена, і на неї буде негайно здійснена реакція співробітників податкової міліції. І я вважаю, що в разі такої інформації і підключення нашого широкого загалу громадян, це врятує, я впевнений, що не одне життя і збереже здоров'я не одному громадянину, особливо напередодні цього сезону. Також ще хочу звернутися до наших слухачів і телеглядачів з наступною інформацією. Останнім часом почастішали випадки шахрайства з боку певних осіб, які використовують наступну схему. Вони можуть звертатися до суб'єктів господарювання, підприємців, підприємств, магазинів, власників магазинів, власників бізнесу, як на території Білгород-Дністровського району, так і взагалі на території Одеської області такі випадки є. І з невідомих телефонів, не встановлених, картки яких вони купують для короткочасового використання, звертаються до таких суб'єктів господарювання із вимогою, навіть не проханням, а вимогою, передати гроші для потреб або особисто для працівників, для керівників податкової служби, податкової інспекції Білгород-Дністровського району. Чи то можуть звертатися як від начальника податкової інспекції, чи від його заступників, чи від начальника міліції. Звертаюсь і прошу, не вірте цим фактам, про такі факти повідомляйте або нам, або відділ по боротьбі з корупцією, або звертатись до органів Міністерства внутрішніх справ, адже це є пряме шахрайство. Не дайте ошукати себе, в жодному разі не давайте будь-яких грошей на вимоги. І такі факти необхідно дуже жорстко пресікати та відпрацьовувати. Тому що такі факти мають поширення, на жаль, не тільки на території нашого району та області, а, на жаль, вони мають місце по всій території України. Вони не є поодинокими, і тому я звертаюсь до наших громадян, щоб вони не дали себе ошукати, і, відповідно, такі прояви, вони, звичайно ж, негативно впливають на імідж податкової служби, на імідж керівництва податкової служби, податкової інспекції, податкової міліції і створюють негативне враження серед громадян щодо нашої служби. Тому що це є не так, і навпаки, ми з такими проявами намагаємось боротися, і щоб цього не було, також без допомоги громадян обійтись неможливо.
Від себе зазначу, що є такий стереотип, що такі служби, як податкова міліція, вони дуже закриті, дуже специфічні, але з власного журналістського досвіду скажу так, що останній рік-два не можу такий термін, таке визначення застосувати до цієї служби. У Білгороді-Дністровському ця служба з точки зору контактів з журналістами дуже відкрита. Ми завжди отримували актуальну коректну інформацію, завжди, коли зверталися. І проект у нас інтерактивний. Дуже дякую тим слухачам, які одразу скористалися можливістю поставити за допомогою смс-ок питання нашому гостю. Житель села Шабо Євген Сумнієвич, наш постійний слухач. Зрозуміло, що, може, питання взагалі стосується оподаткування, але його цікавить ваше ставлення до планів ввести декларування прибутків усіма громадянами. Ось він побоюється, що якщо це буде введено, то він не підприємець, він пенсіонер, але стане, скажімо так, потрапить у поле зору, у тому числі і податкової міліції.
Ну, по-перше, ці нововведення, які здійснюються на загальнодержавному рівні, вони не є новими на всесвітньому рівні, але певним чином вони є новими для нас, тому що ми все ж таки намагаємося йти наше законодавство і наші законодавці, вони усвідомлюють те, що необхідно йти в одну ногу із передовою світовою спільнотою. І, звичайно, це в певних випадках і допомагає і позитивним чином наповнювати державний бюджет, але в жодному разі це не стосується сумлінних платників податків, пересічних громадян, які будуть декларувати свої доходи. Звичайно, що це, можливо, буде вносити, певні незручності, тому що необхідно цю декларацію заповнити, подати, але І як розвивається і наука, і техніка, і розвиваємось всі ми з вами, то, звичайно, ця декларація, подача її, вона, по-перше, не займе дуже великого проміжку часу, по-друге, є можливість і навіть необхідність, і пропоную таку звітність подавати в електронному вигляді, але це жодним чином не повинно лякати наших громадян, тому що якщо людина чесно сплачує податки, і їй переживати нема за що, і жодна із правоохоронних служб, органів, посадових осіб до неї в жодному разі не звернеться щодо питань, чи вона приховує сплату податків. Це не повинно лякати людей, це є абсолютно нормальний процес. Це має насторожити тих, хто ухиляється від сплати податків в особливо великих розмірах. І ті люди, яким є чого боятися, вони про це знають, і саме їм є за що переживати. Але вони...
Ну, скажімо так, пересічному пенсіонеру, якщо він отримує прибуток тільки виключно пенсію, то що автоматичне звітування.
Да. Ні-ні. Виключна пенсія, то, звичайно, то, напевне, ми зможемо певним чином вплинути на той процес, адже нам буде легше моніторити доходи громадян і навіть звертати увагу на розмір тих чи інших пенсій. Ну, звичайно ж, не в негативну сторону.
Дуже дякую за відповідь. І ще одна смс у нас за час включення прямого надійшла. Це від мешканця Білгорода-Дністровського за прізвищем Филипенко. Вказав, що мешкає житловий масив Південний. Він цікавиться, як Білгород-Дністровський виглядає на фоні інших обласних місць, мається на увазі, видно, саме Одещина. От з приводу таких порушень, чи більше у нас таких порушників великих, я так зрозумів з питання, чи менше, як Білгород? Краще, гірше?
Білгород, ну, цікаве питання, дуже дякую за запитання. І, ну, я так розумію, що на задоволення громадян Білгорода-Дністровська, то можу сказати те, що Білгород-Дністровський із всієї території обслуговування, яка є в роботі нашого підрозділу, а це територія дуже значна, це і місто Іллічівськ, це і Овідіопольський район, і Арциз, Тарутино, Татарбунари, Сарата. Ну, якщо порівняти з Овідіопольським районом, Іллічівськом і Білгород-Дністровським, це у мене таких три кити на території обслуговування, то місто Білгород-Дністровський та район, вони, звичайно ж, в плані якихось резонансних фактів ухилення від сплати податків, значних, великих, звичайно, я б умовно назвав би його тихим містом і тихим районом. Це на загальному фоні. Звичайно, що на території того ж міста Іллічівська більше суб'єктів господарювання зареєстровано. Там більш ділова активність, що стосується і зовнішньої економічної діяльності. Звичайно, там є і поле для роботи як шахраїв в сфері оподаткування, ну і, звичайно, для нас, для правоохоронних органів. В Білгород-Дністровському в цьому плані дещо спокійніше, але, як я вже раніше сьогодні казав, що із настанням курортного сезону от значне, дуже значне і саме велике пожвавлення в плані фальсифікату і переміщення, незаконного переміщення товарів через кордон, все ж таки це стосується Білгород-Дністровського району і міста Білгород-Дністровська. Це виключно така, я можу сказати, що таке сезонне пожвавлення шахраїв, але це можна зрозуміти із географічним розташуванням Білгород-Дністровська.
Це всі питання, які надійшли від наших слухачів на час цього включення. Воно було трошки незапланованим, але ми замислюємося над тим, щоб таку актуальну інформацію від державних служб зробити регулярною. Канал Тіра ТБ вже співпрацює з податковою. Є намагання і наміри зробити настільки ж ефективну і актуальну лінію і на радіо. Отже, запрошуємо вас стати регулярним гостем Аккерман ФМ. А нашим слухачам нагадую, що якщо у вас накопичилися якісь навіть гострі питання до податкової, ви зможете їх задавати в ефірах Аккерман ФМ. Про цей розклад інформування про роботу податкової та інших державних служб ми обов'язково повідомимо. Нагадую, що найближчий повний випуск програми «Гість студії» чекає на вас вже в п'ятницю.
Гость студии Аккерман ФМ.